От. І от сто років з розвитком технологій, е, інструменти класичні роз- е, розвивалися як електричні, розвивалися нові напрямки, нові стилі, жанри музики різної, джази, роки, блюзи, там, і так далі. І так далі. От. І, собственно говоря, ми тут показуємо. Ми показуємо тут е, експозицію е, з акцентом на Європу. Ми живемо в Європі, в Європі були традиції всі, е, гітаробудування і других інструментів і так далі. От. І м, ми розповідаємо про, в тому числі про сучасну історію, сучасну е, українського гітаробудівництва на прикладі нашого гітарного бренду. Ми е, виробляємо самі електрогітари, які е, в світі вони, е, як ізвісні, да, знайомі, чи як, як правильно сказати. Да? Да, і на наших інструментах грають зірки світові і так далі. От. Так що це.